Коли я почав грати у State of Decay два, я став, напевно, фанатом гри. І тепер з нетерпінням чекаю наступної частини. Тож сьогодні я зібрав у цьому відео все, що відомо про майбутній шедевр від Undead Labs. State of Decay три була анонсована ще у дві тисячі двадцятому році на Xbox Game Showcase. На жаль, точної дати релізу досі невідомо. Є чутки, що гра вийде у двадцять шостому році, хоча спочатку була анонсована у двадцять п'ятому. Проте Microsoft вирішила дати розробникам більше часу, щоб довести проєкт до ідеалу. І це навіть не базується на проблемах гри, а саме на політиці Microsoft. Вони, як завжди, не хочуть, щоб їх ігри попадали в конкуренцію з іншими трипл ей проєктами. Ну і ще давно розробники Undead Labs заявили, що зараз повністю зосереджені на State of Decay три, завершивши повністю підтримку другої частини, у них амбіції створити найкращий симулятор виживання у франшизі. Що стосується платформ, State of Decay три буде доступна для Xbox Series X та П К. Передзамовлення зрозуміло, що поки що недоступно, але підписники Game Pass Unlimited зможуть зіграти в гру одразу після релізу без додаткових витрат. І хоча розробники поки що тримають подробиці геймплею в секреті, вже відомо, що гра створюється на Unreal Engine п'ять, команда активно працює, щоб зробити новий етап у симуляції виживання. Гравці знову будуть керувати спільнотою, будувати бази, збирати ресурси і боротися з ордами зомбі. Але тепер із акцентом на емоційну складову. Коли ви втратите когось зі своїх, це буде відчуватись як справжня втрата, як і для вас, так і для вашої спільноти. Для фанатів мультиплеєра є чудові новини, кооператив тепер буде ще гнучкішим. Чому ж він буде на сто відсотків краще? Це тому, що Undead Labs співпрацює з Obsidian Entertainment, яка буде відповідати за створення справжнього спільного світу. Гравці зможуть досліджувати світи разом з друзями, боротися з зомбі, виживати та будувати свої спільноти. Обіцяють більше свободи, епічні кооперативні бої. Також, очевидно, до геймплею додаються тварини, як інфіковані, так і, на мою думку, будуть і неінфіковані. Із першого трейлеру очевидна система полювання, яка вказує на поранення тварини і дослідження, куди вона йде. У двадцять четвертому році Undead Labs показали, що розробка першої і другої частини велась досить маленькою командою. Тепер же студія зросла сильно, що дає реалізувати їхні амбіції. Студія збільшилась десь в шість разів. Плюс також до роботи залучені інші студії Xbox. Це, зрозуміло ж таки, Obsidian додає глибини спільному світу, ну і The Coalition допомагають використовувати потужності Unreal Engine п'ять.
Крім того, у розробці беруть участь підтримуючі команди Blind Squirrel Entertainment і Vicious Studios. Але, на жаль, за час розробки не обійшлось без суперечок. У двадцять другому році з'явився звіт про токсичну атмосферу в студії, що включала випадки булінгу та вигорання. Проте Xbox запевнила, що ситуацію вдалося покращити, і команда зараз рухається в правильному напрямку. Ну і на завершення, як на мене, State of Decay має всі шанси стати новим етапом у жанрі виживання, величезний відкритий світ, покращений кооператив, ну і використання сучасних технологій обіцяють створити щось неймовірне. Ну а поки ми чекаємо State of Decay три, можна дуже спокійно і весело передивлятися проходження у мене State of Decay два і інших ігор, яких на каналі також дуже багато. До нових зустрічей!